Вітаю! Сьогодні ми зануримося в один із найвідоміших романів усіх часів «Джейн Ейр» Шарлотти Бронте. Написаний ще у тисяча вісімсот сорок сьомому році, він, знаєте, і досі вражає своєю сміливістю та актуальністю.
І ось головне питання, яке ставить перед нами ця книга. Як так сталося, що дівчина, у якої не було абсолютно нічого, ані грошей, ані сім'ї, ані статусу, змогла стати справжнім символом незалежності? Давайте разом простежимо цей неймовірний шлях.
Але перш ніж ми почнемо, варто згадати одну важливу річ. Ця історія має дуже особисте коріння. Уявляєте, багато з того, що пережила Джейн, особливо у школі Ловуд, це власний досвід авторки. І, мабуть, саме тому роман відчувається таким справжнім і таким потужним.
Отже, щоб зрозуміти, як гартувався характер Джейн, нам потрібно пройти її шляхом крок за кроком. Кожне місце, де вона жила, це, по суті, новий етап її становлення.
Ось така собі дорожня карта її життя. Ми почнемо з Гейтсхеду, місця, де пройшло її, м'яко кажучи, нещасливе дитинство. Потім зазирнемо до суворої школи Ловуд, далі загадковий маєток Торнфілд і насамкінець Мурхаус, де на неї чекає дещо несподіване. Готові? Тоді рушаймо.
Все починається в Гейтсхеді, у домі тітки, місіс Рід. І це місце – це просто квінтесенція несправедливості. Саме тут, ще зовсім дитиною, вона вперше зрозуміла, що за свою гідність треба боротися. І ось він. Мабуть, найстрашніший момент її дитинства. Покарання в червоній кімнаті. Це не просто кімната. Її там замикають, де помер її дядько. Це справжня психологічна тортура. І саме там, у тій темряві, народжується її бунтарський дух і те загострене почуття справедливості, яке вона пронесе крізь усе життя.
З Гейтсхеда, здавалося б, гірше нікуди, але Джейн відправляють до Ловудської школи, і там її зустрічає ось така філософія її очільника, містера Броклхерста. Звучить ніби й благородно, так, але насправді це суцільне лицемірство.
А ось яка реальність ховається за цими гучними словами. Голод, холод, постійні приниження, навіть епідемія тифу. І найцікавіше, сам Броклгерст вимагає від дівчат аскетизму, а його власні доньки ходять у шовках. Ось вам і перший великий урок суспільного лицемірства для Джейн.
Але знаєте, навіть у такому пеклі можна знайти щось світле. Для Джейн цим світлом стали дві людини. Її подруга Елен, яка вчила її терпінню та прощенню, і директорка міс Темпл, яка дала їй найважливіше – знання та віру в себе. Саме вони допомогли їй не зламатися.
Добре, Лоувуд позаду. Джейн виросла і тепер починає абсолютно новий етап. Вона отримує роботу гувернантки в маєтку Торнфілд Холл, і саме тут на неї чекає кохання. І, звісно, велика таємниця.
Тільки уявіть, у Торнфілді Джейн уперше в житті відчуває повагу. З нею розмовляють як з рівною, її цінують. Здається, ось воно – щастя. Але, є одне але. Вночі з верхнього поверху долинає моторошний, просто нелюдський сміх.
І це тільки початок. Далі події розгортаються просто стрімко. Спочатку якась дивна пожежа в кімнаті господаря, містера Рочестера. Потім на одного з гостей жорстоко нападають. А в ніч перед весіллям Джейн якась примара розриває її фату на шматки. Стає зрозуміло, у цьому домі ховається щось справді страшне.
І ось кульмінація – день весілля. Джейн стоїть біля вівтаря, найщасливіший момент її життя. Аж раптом усе руйнується. Просто до церкви вривається адвокат і заявляє: цей шлюб не може відбутися.
Чому? Тому що містер Рочестер вже одружений. Так, так. Таємниця Торнфілда – це його перша дружина, Берта Мейсон. Він тримає її замкненою на третьому поверсі, бо вона втратила розум. І саме вона стояла за всіма тими жахливими подіями. І тут перед Джейн постає, мабуть, найскладніший вибір у її житті. Рочестер благає її залишитися, жити з ним, але як коханка. Для Джейн це означало б зрадити всі свої принципи. І вона робить єдиний можливий для неї вибір. Вона тікає. Ледь жива, вона знаходить притулок у своїх, як виявилося, давно втрачених родичів. І тут доля підкидає їй новий вибір. Її кузен Сент-Джон пропонує їй шлюб. Але це не шлюб по любові, а шлюб з обов'язку, заради спільної місії. І от дилема – пристрасне, але неправильне життя з Рочестером чи холодне, але правильне партнерство.
І тут стається те, що змінює геть усе. Джейн отримує величезний спадок. І раптом вона стає фінансово незалежною. Їй більше не потрібен чоловік, щоб вижити. Вона вільна. І знаєте, що вона робить найперше? Ділить гроші порівну з родиною. Це так багато говорить про неї.
Вже майже погодившись на пропозицію кузена, однієї ночі Джейн чує щось містичне. Голос Рочестера, який кличе її через сотні кілометрів. І вона розуміє, треба повертатися. Це фінальний етап її шляху. Але повертається вона не до пишного маєтку, а до руїни. Торнфілд згорів. Виявляється, Берта влаштувала пожежу і сама в ній загинула, стрибнувши з даху. Жахливий, трагічний кінець?
А що ж Рочестер? Він вижив. Але якою ціною? Намагаючись урятувати всіх, він осліп і втратив руку. Тепер він більше не гордий господар маєтку. Він самотній, скалічений і повністю залежний.
І ось у цей момент до нього повертається Джейн. Тільки подумайте, тепер вона багата і незалежна, а він зламаний і потребує допомоги. Всі ролі змінилися. Тепер вони нарешті можуть бути рівними, і вона повертається до нього не з жалю, а з любові, але тепер на своїх умовах.
Роман закінчується дуже тепло. Вони одружуються. Минає час, до Рочестера навіть частково повертається зір, і він може побачити їхнього сина. Через десять років Джейн пише, що вони все ще неймовірно щасливі разом. Вони нарешті знайшли свій спокій і свою рівність.
Бо історія Джейн – це ж не просто романтична казка, правда? Це справжній маніфест жінки, яка вимагала права на власні почуття, рішення і гідність. І наостанок, просто подумайте, у нашому світі, де ми й досі сперечаємося про рівність та право вибору, хіба боротьба Джейн Ейр не звучить так, ніби написана вчора?
Шановний читачу, я сподіваюся, що історія Джейн Ейр торкнеться вашого серця і надихне вас. Бажаю, щоб образи цієї книги супроводжували вас завжди. З повагою, Шарлотта Бронте.